Всім привіт! Мене звати Анастасія, і я рада вас вітати на своєму каналі про в'язання «Знову розпускай». Сьогодні, як ви вже можете <laughs> побачити, це не тому, що безлад. І сьогоднішнє відео буде про мої проекти, які зараз в мене в процесі виготовлення, так би мовити. Також в цьому відео я вам зараз покажу спідничку, яку я зв'язала по типу такої, як була у бренді KAREN ARCANJO. Ми про нього знімали відео, дивилися. Це було перше відео з рубрики «Бренди, що надихають». Якщо ви не бачили, можете подивитися. І там в цьому відео мені сподобалася одна спідниця. Я сказала вам, що я її обов'язково зв'яжу. І ось я її завершила вчора, і тому вирішила вам її показати в цьому <laughs> відео. А так всі інші речі — це будуть ті речі, які ще треба трошечки доробити або <laughs> не трошечки. Загалом буду рада, якщо ви підпишетесь на цей канал, поставите лайк, а ми з вами будемо починати. Тож, я думаю, ми почнемо все-таки з спідниці, тому що вона якби виділяється серед інших речей, бо вона вже готова. <laughs> Тому давайте з неї почнемо. Ось тут можна подивитися на фотографії та відео даної спідниці. Спочатку я вам покажу, давайте референс, ось він. Так, подивилися, запам'ятали. А тепер ось те, що в мене вийшло. Відразу скажу, в мене не було мети повторити цю спідницю, я навіть не підбирала жодні візерунки, ну, типу, для верхньої спідниці. Я просто зв'язала серветку овальну, і далі цю овальну серветку я сформувала вже в повноцінну спідницю. І я використала для цього чергування рядів стовпчиками з накидом і просто стовпчиками, для того, аби вона не просвічувалася, тому що в оригіналі там або якісь повітряні петлі, трошечки така сіточка. Мені здається, що це не супер практично, тому що, ну, воно ж все буде просвічуватися. Тому я трошки змінила. Знову ж таки, я ж кажу, я не хотіла повторювати, просто мені сподобалася сама ідея цієї спідниці, такий бохо-стиль, він мені дуже подобається, і тому я хотіла взяти щось схоже. Ця спідниця, яка під низом іде, це просто лицьова гладь. Спочатку я в'язала її по колу, а потім я її роз'єднала для того, аби спереду сформувався виріз, і в'язала поворотними рядами по колу. Стосовно ниток, нижня моя спідниця, вона була ось зв'язана з такої ниточки. Я, на жаль, не можу вам сказати ні назву, ні склад. Ось тут, дивіться, тільки є якесь позначення, якщо вам буде видно.
Мені цю нитку ще рік назад передала мама з України, і, звісно, що ці бірки, які вона мені попідписувала стосовно складу, метражу, вони вже загубилися, тому що ми переїжджали, і, ну, загалом, рік пройшов і, на жаль, в мене не зберіглося. Ось вона така пушиста, можна побачити на відео. І після прання ВТО вона так розкрилася, прям така прям супер стала пушиста і трошечки розтягнулася вниз, тому що я, в принципі, не планувала робити спідницю занадто довгою, тому що саме в оригіналі, в KAREN ARCANJO, там спідниця, прям вона має по підлозі десь там крутитися. А в мене я такого ефекту не хотіла, мені достатньо було просто, щоб вона там закінчувалася в районі щиколоток. І тому, в принципі, я і пров'язала її до рівня щиколоток, але, знову ж таки, я кажу, що після прання вона трошки витягнулася, я в'язала нижню спідницю на спицях номер 10, але нічого страшного, тому що коли я вдягла взуття, то за рахунок підошви ця довжина, вона абсолютно стала нормальною. А стосовно верхньої спідниці, її я в'язала зі 100% котону, це звичайний просто котон, який я купувала тут в магазині. В мене, я не знаю, скільки на нижню пішло спідницю, тут важко сказати. Якщо говорити щодо верхньої, в мене пішло трошки більше 200 грамів. Тобто в мене було два моточка по 100 грам, вони в мене закінчилися. І тут 200, тут буквально 20, ну, хай 50 грам я використала, 250, максимум 300. І в'язала верхню гачком, як я вже сказала, просто зв'язала серветку, приміряла, аби вона мені підходила за розміром овально. І потім я в'язала поворотними рядами <laughs> гачком, з'єднувала ці дві частини крайні серветки між собою і таким чином сформувала саму спідницю. Регулюється вона зав'язками, знову ж таки, на шнурі, який я зв'язала гачком, для того, аби можна було коригувати розмір і для того, аби <laughs> було зручно її вдягати, і вона потім не розтягувалася десь на талії. Загалом ось такий в мене <clears throat> вийшов виріб, мені вона дуже сподобалася, я дуже задоволена зовнішнім виглядом цієї спідниці, вона мені прям пасує, я вважаю, тому не знаю, як вам, напишіть про це в коментарі, мені буде <laughs> цікаво почитати. Тепер давайте стосовно моїх проєктів, які я ще не завершила. Почнемо з таких, які вже прям майже-майже, і закінчимо тими, на яких тільки резинка. І я розкажу, чому так. Дивіться, цей кардиган, я вже в ньому була в одному відео в минулому. Я зараз покажу вам на екрані це відео.
Ось цей кардиган, як переливається. Клас. Трошки <clears throat> прим'явся, бо лежав в мене у шафі. Я почала його в'язати давно, ще, напевно, ось рік назад, коли отримала ці нитки, які мені передавала моя мама. І потім я чомусь закинула, я пров'язала задню деталь, тобто цей кардиган складається з однієї задньої частини, двох передніх полочок і рукава. І ось в мене була, ні, в мене було зв'язані дві передні частини і половина задньої. І якось так я чомусь вирішила його дов'язати. І, ну, зробила це майже успішно. Чому майже? Чому майже? Тому що тут немає гудзиків. Я не знайшла якихось гарних гудзиків в Німеччині, ну, в магазинах, принаймні, в яких я була. Я заказала їх на Аліекспресі. Звісно, вони мені йшли 2 тижні, тому я ще не закінчила цей проект. Зато дивіться, які гарні гудзики я замовила. Впав кардиган, поки гудзики показувала. Я потім вам зніму поближче, покажу, вставлю у відео. І в цьому кардигані, в принципі, залишається тільки пришити ці гудзики. Полеж, будь ласка. Добре? В цьому кардигані залишається тільки пришити ці гудзики, і він буде готовий, але все-таки вирішила вам його показати. Знизу в цьому кардигані є резинка 2 на 2, моя найулюбленіша. І зверху це далі йде просто лицьова гладь. Стосовно рукавів, на рукавах я не робила резинку, мені захотілося залишити їх такими ніби трошки необережними, підвернутими, не знаю, чомусь. Ну, це, напевно, просто із-за того, що, знову ж таки, я майже рік витратила на цю річ, і коли я в'язала з самого початку, у мене була трохи інша ідея. Потім, коли я вже закінчувала, ідея змінилася, і тому вийшла трохи розсинхрон. Проте мені сподобався такий варіант з рукавами, коли вони такі трошки необережно закручені, так, не оброблені, і тому я вирішила залишити їх так, без резинки. Мені здається, це нормально, тому що тут, до речі, резинка не така велика, і ті часи, коли обов'язково, якщо резинка є там на виробі знизу, її треба було в'язати на рукавах, мені здається, прийшли. Я взагалі не парюся стосовно цього, тому залишила це так, <laughs> як є. Стосовно ниток, знову ж таки, тут фігурує ось ця ниточка загадкова і друга, не менш загадкова. Де вона? Ось. Це така, бачите, паєточки, трохи, може, не видно, засвічує. Давайте ось так поближче. Тут дрібна паєтка. Угу.
Дрібна паєточка, вона дуже тонесенька, ну, як і будь-яка паєтка. І я в'язала її просто в дві нитки. Одна така, одна така. Тому я ж кажу, там на троєчки на спицях в'язала, тому так і довго було. Склад цієї також не можу сказати, тому що це та сама партія з нитками, які мені передавала рік назад мама. Паєтка. Просто паєтка. І вийшло, такий кардиган в мене вийшов. Далі, що я вам ще хотіла показати, ось такий, також, бачите, трохи пом'ятий, тому що в процесі в'язання зараз якраз, ну також я його зараз не в'яжу, трохи підзакинула. Це светр, ідея якого мені прийшла після відео, коли ми дивилися, що можна зв'язати з мохеру. Мені дуже сподобалося ті вироби, коли ось тут в'яжуть мохером, там, да? А далі переходять на таку більш щільну нитку. Я надихнулася, <laughs> намагалася надихнути вас і надихнулася сама на створення ось такого светру. І тут мені залишилося дов'язати ось цей рукав, бачите, у мене тут, що в ньому висять. І пров'язати другий рукав. Светр я в'яжу на спицях номер 4, а коли я в'язала мохер, то навіть, здається, на п'ятірочці це було. Стосовно ниток, в мене ось такий, це Drops Alpaca Silk, фіолетовий колір, зараз я вам скажу його номер, 77% альпака, 23% Silk, 25 грам, 140 метрів. Не знаю, номер кольору, щось не можу знайти його. Ну, загалом це щось там орхідея якась, здається, такий достатньо яскравий колір. А, 34-й, ось я знайшла на етикетці знизу, там треба було трошки підковернути. Загалом це максимально не мій колір. В плані я не люблю таких яскравих кольорів, акцентних, фіолетових. Фіолетовий взагалі мені, я не можу сказати, що він мені не подобається, але в мене в гардеробі немає жодної фіолетової речі. От прям жодного аксесуару, речі, нічого немає цього кольору. І ось чомусь в якийсь момент свого життя, десь півроку назад, я не пам'ятаю, коли точно там те відео виходило, місяця, можливо, ну не півроку, три назад, мені стукнуло в голову, що от хочу, ну от фіолетовий, ну ось такий от мені треба. Ну і якби я загорілася цим проектом, я його достатньо швидко почала в'язати, достатньо швидко зв'язала, але потім в якийсь день, знаєте, таке буває, ну особливо в мене, я встала вранці, подивилася на цей колір, думаю, ну блін, ну куди воно, ну і з чим я його взагалі планувала носити, одягати? Це треба щось біле шукати, ну, типу, під такий фіолетовий.
Перше, що приходить мені на думку, це якась там біла спідниця, можливо, білі штани. І тому якось, знаєте, в мене таке прям бажання пропало його дов'язувати. А коли в мене немає там бажання, я не горю цією ідеєю, я її залишаю просто. Я не хочу її ні розпускати, тому що мені жалко цієї праці, яку я вклала, і мені, в принципі, ця нитка не потрібна для якогось іншого проекту, тому я його так залишаю, і я розумію, що, можливо, прийде той час, коли я так само там <laughs> вранці прокинуся і така: блін, я придумала, я зроблю ось так, так і так, і в мене буде вже там готова база, з якої я вже буду щось ліпити, щось, що я придумаю потім. Коли я не горю цим виробом, я його не в'яжу. Там, знаєте, просто аби дов'язати, аби там, аби, аби. У мене такого немає. Тільки якщо мені дійсно подобається, тільки якщо мені дійсно хочеться, тоді я дійсно займаюся цією реччю, як було з цим ось кардиганом, який ми перед цим розглядали. Тому поки цей проект завис. А стосовно другої ниточки, це також Drops Paris, це колір 77-й, 100% котон, просто звичайний ось він. Париж ось так в дві ниточки. Таких два кольори я підібрала. Я не знаю, чим я тоді керувалася. Я не можу сказати, що вони не гарні, це просто не моє. Далі дивіться, коли я в'язала спідницю, знову в мене трошечки, коли я в'язала саме нижній шар спідниці, я не могла нащупати ідею, як мені зробити верхню спідницю. От якось на мене не приходило це осініння, я не шукала навіть ніякі серветки, не могла якось нащупати цієї хвилі, яка б мене принесла до створення цієї спідниці. І я подумала, що скоро іде Різдво, Новий рік, і я так хотіла відволіктися трохи від цієї спідниці і зв'язати новорічну жилетку. Ось вона в такому стані перебуває. Я зараз поясню, чому, я потім вам тут детальніше познімаю, це все поставляю, тому що я боюсь, що просто в мене петлі повилітають зі спиць. Ось так, якщо коротко. Історія цієї <laughs> жилетки. У мене кожна річ з історією. Я, значить, повторюся, що хотіла чимось відволіктися від спідниці, трохи мене закумбайцяло в'язати цим мохером по колу, і я шукала якби якісь варіанти, як далі, ну, загалом. Я думаю, що треба зв'язати щось різдвяне, скоро Різдво, жилетка, трохи відволіктися. Я полізла в свої пряжні скарби і знайшла там ось таку червону нитку. Я ще її купувала в Болгарії.
Я не знаю, чому я вирішила, <laughs> що червоний мені потрібен, але, ну, в моменті мені він, видно, був потрібен. І, звісно, що він в мене <laughs> лежав без діла, тому що, ну, якби... Але я думала, і правді, може, на Різдво колись його використати. І ще до цього в нас тут є один в'язальний магазин, я якось туди зайшла просто подивитися і побачила, що там є класний колір, ось такий. У мене чуть-чуть його залишилося, чуть-чуть, це і причина, чому я його <laughs> не в'яжу далі. Загалом це просто 100% акрил, але він мені так сподобався саме на дотик, він м'який, такий пушистий, такий прям зимовий, знаєте. І колір, ну, я спробую, просто камера не зовсім, можливо, передає цей колір, не фокусується взагалі на ньому. Ну, ти подивись. І подивіться, вони склалися, ну, прям ідеально, як на мене, це прям, ну, супер, два різдвяних кольори. І ось я їх склала між собою, і все. Оце я, напевно, зв'язала, ну, за день. <laughs> Мені так треба було почати в'язати. І я знову ж кажу, я загорілася цим просто настільки, що я <laughs> швидко, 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 швидко в'яжу. Ще скажу номер спиць. Секунду, 4 і 5. 4, 5. І ось швидко, швидко, швидко мені треба було це все зв'язати. І ось коли в мене моточок 50 грам несподівано <laughs> почав закінчуватися, я думаю, піду в магазин і куплю. Я прийшла в цей магазин, і там багато дуже різних ниток цієї марки, цієї фірми. А цього кольору немає, це 16-й колір, я знаю, тому що я кожен день ходила, перевіряла, його нема. І я думаю, окей, буду шукати в інтернеті. Але проблема в тому, що це Німеччина, це не нова пошта, коли ти сьогодні замовляєш і завтра отримуєш післязавтра в поштоматі або відділенні свої нитки. Я зробила замовлення на цю пряжу 21 числа. Зараз, коли я знімаю відео, в нас 27. 6 днів. В суботу ніхто не захотів приймати моє замовлення, тому що, ну, не годні ми працювати в суботу, воно ж не наше, зачем? В неділю, в принципі, все закрито офіційно. В понеділок вони в 5 годин вечора спромоглися спакувати моїх 8 моточків ниточок. Дуже їм за це дякую. Добу вона ще лежала нитка в них в магазині. Потім нарешті пошта їх забрала і ось везе. Написали, що сьогодні або завтра мають привезти. Але на сьогодні дощ, і щось моє серце відчуває, що нитки до мене сьогодні не доїдуть по якійсь причині незрозумілій. І тому Поки це застигло на такому процесі, дуже шкода, але в мене вже чухаються руки, аби продовжити. Але за рахунок того, що в мене закінчилися <laughs> нитки, і я просто не змогла продовжити цей проект, я повернулася до своєї спідниці і її дов'язала. Треба у всьому шукати плюси, я вважаю. Але спідницю я дов'язала вчора вранці, точніше позавчора, вчора вранці вона вже в мене була готова після ТО, і все в мене вже було супер. І мені ж треба було вчора чимось зайнятися, правда? І тому я почала в'язати. <laughs> Я почала в'язати ще одну жилетку. У мене якийсь гіперфлікс пішов на них. Знову ж таки, різдвяну. У мене тільки етап резинки, і я почала тут міняти колір. Я побачила ось таких два кольори. І я вирішила, що мені треба терміново зробити з цього жилетку. В принципі, я була би дуже рада зв'язати і светр з цього, але це все, що в мене є. І якби я не хочу повторення <laughs> замовлень, і тим паче, що, дивіться, цю нитку я купляла в Болгарії, якби шанс знайти її тут є, але, ну, давайте так, він маленький, мені здається, ось. Це 50% акрил, 50% бавовна, такий же самий по складу, по метражу, як і наш YarnArt Jeans, тому нічого цікавого. Цю ниточку, це Alize Baby, я не знаю, десь в мене була бірочка. Бірка, але ну от прямо вона десь тут була, але щось я її не знайшла, можливо, просто мій син викинув, в нього просто тепер така штука, що він, якщо бачить, що десь щось не так лежить, там якась етикетка чи взагалі щось, він все несе в смітник. І тому <laughs> я не виключаю цього, що просто він вчора ні, ось я сховала її. <laughs> Я її сховала і ось знайшла. Ось це. Ні. Це не, бачите, я вас обманула. Це не Alize. А щось я подумала, що це Alize. Це Нако Ніні Бейбе. Я не знаю таку, я не чула. Ну, 100% софт акрил. А може хтось, я не пам'ятаю таку фірму. Це мені нещодавно передала мама знову посилку. Вона мені пакувала, і я казала, мені нитки не треба. Ну. <laughs> Але вони до мене приїхали, звісно. Не тільки це, там ще є, но... Я просто тут проблема вся почалася в тому, що я в'язала ось цією ниткою в один, ну, просто однією, але вона занадто тонка, тобто вона, якби здається, да, трошечки така ніби товстувата, і навіть на етикетці пише, що її треба в'язати 3-3,5, я так і роблю, в мене тут спиці 3,5. Але вона мені здалася затонка, і тому я вам зараз скажу, який тут в нас метраж.
Зараз, зараз. 100 грам 425 метрів. Ну, да, це тоненька нитка. І тому, напевно, я буду в'язати все-таки в два складення, просто молитися всім <laughs> богам, щоб мені вистачило нитки. Ну, в мене є просто зелена, трошечки на підстраховочку, тому я думаю, що може якісь там смужечки, може щось я придумаю. Але я щось впевнена, що мені на жилеточку хватить 200 грам. Щось в мене така впевненість, а потім слідуще відео. Чекаємо доставку 3 тижні <laughs> з Болгарії. Ну, таке буває. Ну, подивіться, мені просто сподобалося, як ці два кольори вони скомпонувалися між собою, і тому я вирішила, що треба 100% робити з цього щось. І це щось в мене ось на такому етапі. Якщо мені сьогодні не привезуть нитки, то, звісно, я продовжу в'язати. Якщо, як завжди, резиночка 2х2, як ви зрозуміли, це моя улюблена, скрізь вона. І тут так само. І 2х2. Якщо мені сьогодні привезуть ниточки, я, звісно, продовжу в'язати цю жилетку, якщо ні, то продовжу цю. Коротше, в мене все сплановано. Ось такі в мене проекти є станом на зараз. Сподіваюся, що коли це відео я буду знімати наступну частину десь через місяць, я вам вже покажу готові свої жилеточки дві і ще щось готове, можливо, але поки маємо те, що маємо. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною ці скільки-тось хвилин вашого <laughs> життя. Я дуже за вами скучила, вже цілий тиждень не було відео, але такі новини, така ситуація, відключення світла. Я вирішила, що це трошки не на часі зараз, обстріл Києва, обстріл Тернополя, загалом якийсь не дуже хотілося би знімати і виставляти розважальний контент або взагалі якийсь контент, тому я трошечки якби почекала, пошукала, ну, не хотілося мені просто, <laughs> розумієте? Не на часі це було. Ну, як я могла сидіти посміхатися, коли, ну, просто такі дні пам'яті і стільки жертв, і це просто все жахливо, і тому не знайшлося б в мене сил, аби розповісти вам щось позитивне і надихаюче. І ось зараз ніби якби трошечки стала ситуація трошечки ліпша, тому я все-таки повернулася до вас, сподіваюся, що вам сподобалося знову ж таки це відео. І ми з вами не прощаємося, я впевнена, що зовсім скоро ми з вами ще побачимося.